Колеги, всі знають, що сьогодні у гімназії День учнівського самоврядування. Але це не означає, що сьогодні не будемо вести уроків. Колеги, прошу чітко дотримуватися правил безпеки та затвердженому розкладу уроків та дзвінків. Уроки проводити відповідно розкладу. Та особливу увагу під час уроків пропоную вивести для повітряної тривоги. Тобто для забезпечення життя та здоров'я дітей. Я протягом дня буду ходити та слідкувати за правилами безпеки та за поведінкою дітей у ваших класах, котрі ви будете вести. Ще я також вчитель алгебри та фізики у 8 А, 8 Б класах. Фізику ще я буду вести у 7 Б класі. Пропоную надати слово нашому заучу школи Ірині Козубенко.
Я Козубенко Ірина, заступник <clears throat> директора з навчально-виховної роботи. Сьогодні протягом дня ми з вами вчителі перших дев'ятих класів нашої гімназії. Нагадую, що освітньою мовою є українська мова, тож спілкуємося виключно державною мовою. Також особливу увагу прошу приділити поведінці учнів. Спілкуємося толерантно, з повагою та доброзичливо.
Тепер ви, я пропоную представитися нашому педагогу-організатору та...
Я Макаревич Мілана Олександрівна. На сьогодні я педагог-організатор, а також вчитель англійської, зарубіжної літератури та алгебри.
Я секретар на сьогодні. Мосієнко Анастасія Олексіївна, я сьогодні секретар.
Лятовський Петро Олександрович, сьогодні у мене декілька уроків. У мене буде труди, зарубіжне та фізика, мабуть.
Михно Діана Сергіївна, сьогодні в початкових класах укрмову.
Мусієнко Марія Андріївна, читання.
Царук Олександра Євгеніївна. Читання.
Бикова Анна Сергіївна, українська мова та англійська мова.
Саша Головенська, читаю.
Гусєва Варвара Олександрівна, математика, та я досліджую світ.
Бужинська Аріна Олександрівна, інформатика.
Чекушкіна Карина Денисівна, математика.
Мартиненко Назар Ігорович, учитель фізкультури.
Ківо Данил Євгенович, сьогодні буду біологом.
Жінка Домініка, вчитель англійської мови.
Яна Гуля Сергіївна, вчитель фізичної культури младших класів.
Налєвін Дмитро Романович, геометрія.
Сірий Михайло Валерійович, історик.
Гуля Оксана Сергіївна, математика, я пізнаю світ.
Лукшин Михайло Володимирович, основи здоров'я, фізика, алгебра і математика.
Всіх вітаю на підсумковій нараді. Прошу поділитися та проаналізувати свої враження від проведених уроків. Опишіть їх одним словом.
Теперь по очереди будет запись.
Ну, почнемо з першої парти.
Було добре. Було цікаво, але не всі були зацікавлені.
Дуже цікаво. Мені все сподобалось, було цікаво.
Це дуже гарний досвід для нас.
Було дуже цікаво.
Ну, мені дуже сподобалось, але учні, дуже мотивують.
Було дуже цікаво.
Було цікаво, але на моєму уроці залунала тривога майже зразу, то не вийшло.
Цікавий досвід, пізнавально.
Було цікаво, але була тривога.
Почався урок гарно, але повітряна тривога все іспортила.
Дивлячись ні на що, ну, день пройшов досить продуктивно. Я відвідувала уроки у 9 А класі, урок проводився дистанційно, урок фізкультури. В 5 А класі теж урок фізкультури та в 5 Б класі. В 5 Б класі урок математики проводила Троцак Яна, урок фізкультури Мартиненко Назар та Кравченко Віталій. Нові вчителі дуже гарно споралися зі своїми завданнями та гарно провели уроки.
Подобалось виконувати роль педагога-організатора, але вийшло так, що на інших моїх уроках була повітряна тривога, тому не змогла насолодитися цією роллю.